Тим часом Патріот з Мейв вже прибули до літака, але наш недосупермен не прорахував те, що може своїми очима знищити приборну панель, через що літак почав падати. І Мейв хотіла врятувати хоча б когось, але Патріот забирає героїню та, хвилюючись за свої рейтинги, кидає людей в літаку на смерть, бо він не встиг би когось врятувати. Коли хлопаки побачили, що потяг так само шукає ту азіатку, то спочатку подумали, що все ханурики, але вони мають перевагу у тому, що французик здогадався, куди дівчина прямуватиме. На місці ММ від своєї людини дізнається, що В доставляють пакунками з фонду місцевого супергероя-проповідника, на івенті якого, до речі, якраз буде Енні. У магазині техніки французик знаходить дівчину та намагається налагодити спілкування з нею, проте вона лякається шуму та тікає. В метро азіатку знаходить потяг і починає лупити її, що є сил. Проте французик знаходить спосіб відволікти його та, приспавши її газом, вони забирають дівчину з собою. По новинам Патріот каже, що якби супери були у війську, то вони б змогли прибути раніше та завадити падінню літака, який, щоправда, впав по його провині. І на цьому закінчується четверта серія.